Тільки з початку повномасштабної війни сума збитків державі склала більше шістдесяти мільйонів гривень. У двох попередніх серіях нашого розслідування ми висвітлили життя одіозного мера Кам'янського Білоусова. Перша була присвячена його сексуальним пригодам. Людина, схожа на мера Кам'янського, розважається з дівчиною у розпал робочого дня. А чому взагалі когось має цікавити чуже інтимне життя?
Но чтоб к ней поехать, мне надо виски, кола литр, и мне надо, дорогой, текилы и какой-то сангриты.
Да, да.
У другій серії ми розповідали про низку зухвалих корупційних схем, які дозволяють очільнику міста заробляти по тридцять відсотків на кожному метрі укладеного асфальту у місті та з кожного поставленого дрону для потреб тероборони. Ось так під час війни наш герой отримує подвійний профіт за рахунок грошей містян. Сьогодні ж ми покажемо, на що ж мер та його свита витрачає зароблені кошти та багато іншого. Тож розпочнемо. Місто Кам'янське, майже триста тисяч населення. На посаді мера тут незмінно вже дев'ять років одна людина. Його характеристику, а точніше мерський портрет, ми збирали протягом багатьох тижнів. Тож ми вже знаємо, за якими маршрутами та в яких компаніях курсує очільник міста.
Смотри, я еду в Бэхи на X пять.
Да.
Я, у меня в шестнадцать тридцать стрижка.
Да.
С ней на семнадцать тридцать на проспекте Гагарина.
Ага. Ага.
Мне оттуда ориентировочно восемь-девять, не позже. Надо приехать на такси, сесть за руль в понедельник и отвезти.
Ага. Ага.
Треба віддати належне, до кожної подібної поїздки високопосадовець ставиться дійсно по-мерськи, прораховує кожну деталь, контролює процеси від початку і до кінця. Зараз ви зрозумієте, про що ми.
А где виски мое, что я в понедельник мне возьму?
Да, оно здесь, но его сюда ж все.
Но чтоб к ней поехать, я тебе написал. Мне надо виски, мне надо кола литр хотя бы, и мне надо бутылка, дорогой, текилы и какой-то сангриты.
Да, да, да.
Я тебе написал.
Сангрита, добро.
И это кола, виски, текила, сангрита в бэ эм вэ. Я еду сам, ты меня оттуда забираешь в понедельник.
Питання резонне. А чому ж взагалі ми зацікавилися особистим життям Білоусова? Відповідь проста. Він займається цим у робочий час. триста тисяч жителів Кам'янського, незважаючи на війну, на ворожі обстріли, кожного дня працюють і платять податки. У той час Білоусов отримує з цих податків зарплату. Ну а де він проводить свої робочі години, ми знаємо. Тож так, це нас дуже цікавить. Зараз ми наочно продемонструємо аморальність мера нуль сьоме нуль дев'яте дві тисячі двадцять третього року. Готель «Хутір», місце розпусти, точка зустрічі нашого героя з дівчатами легкої поведінки.
Однак, що мене дійсно обурило і здивувало, це те, що у цей же день після розпусних розваг мер відвідує дітей міста та з розумним виглядом нібито інспектує харчування дітей. Вересень у Білоусова виявився насиченим. Ніколи такого не було, і ось знов чотирнадцяте нуль дев'яте двадцять третього. Знов проститутки, а після візит до дитячої гандбольної команди. Дивний, але дуже насичений мерський графік. Що ж за автомобіль, на якому так принципово мер хоче возити дівчат розважатися? B M W X п'ять дві тисячі двадцятого року випуску. Ця автівка зареєстрована на ТОВ «Консалтинг Менеджмент», засновниками якої в рівних долях є дружина мера Анастасія та ніхто інший, як Олександр Іванов, кум мера. Ось такий любовний роман, ну, а для когось драма. Тож, якщо вже зачепили тему мерського автопарку, слухайте далі. Як і заведено в більшості наших регіонів, мери ну дуже не люблять вписувати в свої декларації реальні статки, дорогі авто, шикарні маєтки тощо. Наш герой не виключення, скоріше ще один представник еліти нашого суспільства. Автомобіль B M W X п'ять дві тисячі шостого року зареєстрований на пенсіонерку з прізвищем Левинець. За випадковістю вона є тещою нашого героя. Саме на цьому старенькому B M W мер іноді приїжджає на роботу, чим так і хоче показати свою наближеність до народу. Ford Mustang дві тисячі вісімнадцятого року випуску зареєстрований на Білоусову Юлію, дружину двоюрідного брата мера. Автівка Mercedes В-класу дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску вартістю майже сімдесят п'ять тисяч доларів. Зареєстрована на Рум'янцева Віктора Анатолійовича. Його тісно пов'язують з кумом Білоусова. Про це авто ми ще будемо згадувати. А на цьому відео Білоусов виходить з Range Rover вартістю щонайменше сімдесят тисяч доларів. Власника за документами, на жаль, але поки що ми не знайшли. А от хто користується цією автівкою на постійній основі, нам зрозуміло. Скромний високопосадовець декларує лише одне авто B M W дві тисячі шостого року випуску. Однак за час нашого розслідування журналісти фіксували, як Білоусов виходить з різних автомобілів, які він, звичайно ж, як і багато іншого, просто не вписав у власну декларацію. Простими словами, незаконно приховав свій майновий стан. Фактично всі ці автівки знаходяться у розпорядженні мера та користуванні його родини. Для прикладу, влітку двадцять третього року герой наших випусків вирушив у відпустку на Мерседесі, про який ми вже говорили. До речі, заправляються ці авто за рахунок платників податків. Згідно документів, на заправку лише цієї елітної забаганки мера щомісячно виділяється триста літрів пального. Це не враховуючи вартість техобслуговування.
Запчастин та інші витрати. Тож до деталей. Міська рада бере в оренду «Мерседес» Білоусова, зареєстрований на підставну особу, і платить їй кошти з бюджету. Як ви думаєте, на що? Так, на паливо. Навіщо ж міській раді цей «Мерседес»? Може, на ньому возять інвалідів війни до лікарні чи проводять екскурсії дітям-переселенцям? Звісно, ні. Він потрібен для того, щоб наш герой, наприклад, їздив у найдорожчий готель Буковелю з сім'єю. У цьому комплексі сім'я Білоусова знімала два шале. Одна доба в кожному коштує як еф пі ві-дрон. Дуже дивні пріоритетні витрати мера. На курорті Білоусов відпочиває разом зі своїм братом, який, до речі, працює у Генпрокуратурі. Або для поїздки на вихідні у Київ, під час якої його брата було оштрафовано за перевищення швидкості. Як виявилось, очільник міста дуже економна людина. Правда, тільки відносно своїх грошей, аж ніяк не мешканців Кам'янського. Звісно, що до такого автопарку личитиме і відповідна нерухомість. У розпал повномасштабної російсько-української війни мер купує собі непоганий маєток вартістю приблизно у двісті тисяч доларів. Звісно ж, роблячи усе, щоб інші про це не дізналися, бо заздрити меру справа неблагородна. Придбано двадцять шостого нуль шостого дві тисячі двадцять третього підприємством ТОВ «Девелопмент Інвест Про». Директором цього підприємства є Маханько Вадим Геннадійович, рідний брат підлеглого Білоусова Маханько Валентина Геннадійовича, який керує підзвітною Кам'янській міськраді КУ «Притулок для тварин». Однак саме тут проживає Білоусов з сім'єю. Звісно, в декларації мера цього не відображено. Тому було подано відповідну заяву до НАЗК, бо ми вбачаємо у таких діях мера явні схеми, які дозволяють Білоусову порушувати закони України, оформлювати будинки та автомобілі на підставних осіб, при цьому користуючись ними. Більше того, заправляючи авто за наш з вами рахунок. На відео ми чітко бачимо, будинок дійсно у повному розпорядженні Білоусова та його родини. Тут спостерігаємо, як неодноразово високопосадовець з'являється на подвір'ї даного маєтку. Це мер. І це мер. А тут бачимо особистого охоронця очільника міста, який перевіряє територію. До речі, про цю цікаву людину ми вже розповідали у попередній серії. Нагадую, що наш журналіст вже приходив в гості до цього будинку, намагаючись поставити питання меру. Що з цього вийшло, дивіться.
Андрій Леонідович Білоусов нас цікавить. А знаєте такого?
Конечно, знаю, міський голова.
А де мешкає тут?
А я откуда знаю там?
А в цьому будиночку не мешкає він?
Да вроде нет.
Ви охоронець, да, Андрій Леонідович?
Нет. Я в гости приехал к власнику.
Ну, Андрій Леонідович тут живе в цьому будинку, не знаєте?
Конечно нет, ребят. Ну власника я знаю. Причем здесь Андрей Леонидович?
А хто власник? Маханько Вадим?
Ребят, чем я вам могу помочь еще? Я на эти вопросы не могу вам ответить, так как я не знаю.
А як зовуть вас? А як зовуть вас? Мене Олег?
Сергей зовут.
Сергій, да?
Да.
А Development Invest Pro, не знаєте таку фірму?
Кто-кто?
Development Invest Pro.
Ребят, да я вообще не могу вам подсказать в этих вопросах.
Ну тут його ніколи ви не бачили.
Понял. Всего доброго, удачи.
На все добре, Сергій, на все добре, дякую.
Ось тут бачимо, як бодігард Білоусова привозить дружину очільника міста до цього ж будинку, віддано допомагаючи вивантажувати речі. На цих кадрах до незадекларованого будинку приїжджає син нашого героя на білому мерседесі. А тут мер хизується маєтком перед своїм братом та його дружиною. Тож наведені факти дають чітке розуміння того, що мер живе у будинку, який за дивним збігом обставин він просто забув вказати у своїй декларації. Що ж, пане мере, наша задача донести до суспільства та відповідних правоохоронних органів цей факт, що ми і робимо. В нашій країні є закони, порушення яких неминуче призводить до покарання. Крім того, за інформацією журналістів стає відомо, дружина мера Анастасія має у власності апартаменти у центральній частині Дніпра. Таку нерухомість оцінюють у сім мільйонів гривень. Про ці елітні вежі знає кожен мешканець Дніпра. Жити сім'я Білоусова любить на широку ногу. Цікаво те, що, наприклад, у дві тисячі двадцятому році пані Анастасія задекларувала дохід менше мільйона гривень. Ось таке підозріле нестикування фактів. Сам міський голова в тому ж році заробив скромні вісімсот дванадцять тисяч. Це офіційно. За час розслідування ми підрахували витрати на елітну нерухомість, вартісні авто тощо на десятки мільйонів гривень. І це все належить людині, яка усе життя працює чиновником з невеликою заробітною платою, а його дружина просто домогосподарка, ну дуже успішна домогосподарка. Продовжуємо на те, що Левенець, про яку ми вже згадували, записано квартиру у столиці вартістю майже чотири мільйони гривень. До речі, вона пенсіонерка. Бачимо, що пенсії у нашій країні дійсно різні. Ну, а про приватизацію готелю у центрі міста за копійки знають не тільки мешканці Кам'янського, а й далеко за його межами. Тож ця тема заслуговує окремого випуску. Усі матеріали, зібрані у трьох серіях про корупцію, незаконне збагачення та інше, вже направлено до відповідних правоохоронних органів.
Тож ми прискіпливо будемо спостерігати за ситуацією і, звісно, чекати відповідних дій від правоохоронців. Друзі, давайте разом робити так, щоб паразити, які наживаються на нас з вами, знали, за кожну корупційну схему вони будуть відповідати. Ну а ми з вами продовжуватимемо це викривати і вірити, що в нашій країні справедливість існує. Це не все. Скоро побачимось, бо в нас ще дуже багато цікавого для вас. Тож до зустрічі!